Ми своїх кидаємо.
Все, мерла, мерла. А, вот.
Я когось бачу. А!
Давай легенько, легенько, спускайся, спустись, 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 легенько, блядь.
Походу. Ні! Аліна упала.
Нормально, пішли.
Ой!
Блядь. Не поняв.
Тертись.
А чо?
Що, що, що вона тут робить? Що вона тут робить?
А чо?
Ну що, може, поїхали вже? Полетів, полетіли?
Е, ну, заводь.
Пілот, чо стоїш?
Пристібніть паски безпеки, літак відправляється. Не, но... Ми не новачки, ми вже...
Пристібніть паски безпеки.
Ми вже прошки. Давайте тоді...
Ми не прошки.
Ситуація уваги, на нулі, на нулі.
О боже, що вони зробили з жабою?
У нас все подробно.
Ловиш?
Та, давай.
Диви,
Лови, давай.
О!
зазвичай молодші брати,
Лови.
Завалив, завалив, давай.
я, я старший брат доношую за молодшого.
Зніс мене. А є.
О, зловив, зловив!
Офі...
Ого. А ну я зразу зловлю, ну, ну кидайте.
Зараз перевіримо.
Піймаю, піймаю. Може... Блядь, не
Якщо підійти? Так можна до вогня підійти підсмалити трошки. Я, я ось от дивіться, я зараз хлопця чорного зроблю.
<laughs>
Де? Пуговка.
Я ще такого не бачу. Його треба
Цим. Він на
Диви, бачиш?
помити.
мене не схожий.
Ова!
Я йду помию його.
<laughs> Яке помите.
Ага, я навчився.
<laughs> Засуджую, яке помите.
Дивись, диви.
Взяла чорного маленького хлопчика, каже, я зараз його відмию.
Треба їсти собі взяти.
А от кокосів, кокосів.
Смажена мотузка. Голодухи і таке з'їмо.
Подкидайте мені. Згоріло, дивіться.
Що, та не смажте все, блядь.
Мотузка ж згоріла! А наш ти мотузку посмажила?
<laughs>
То я був, то, то я був.
То все горе.
А, ну ладно, душа погнав, я бачу вогонь вже рядом. Я
<laughs>
Да.
бачу вогонь на горі.
Бінокль посмажив. Це якщо будемо дуже голодні, будемо їсти смажені, смажений лут.
Ноги. Біноклі?
Матеріали.
<laughs> Біноклі і мотузки.
Та не попав.
Хочеш кокос?
Що ви там робите?
Хочу.
Я кокос?
Що тут сталося у вас?
Все.
Я кокос?
<laughs> Ти кокос.
Кому, кому, кому коко...
Тебе ні з ким не перепутаю. Тут голубий тільки один.
Блін.
Ой, Ярик біжи, бо, бо ми на мосту вдвох.
О, ні.
Ярик біжи.
Не стрибайте!
Я добіжу. Я добіжу.
Нас, нас руїнер один немає.
Бо вона спеціально біжить і стрибає, щоб він піді мною обламався. Сама добіжить, а я обламаюсь.
Та я навпаки, щоб менше вага була.
Давай, маленький, ти це зможеш. Голубенький.
Щоб менше, голуб... щоб менше голубих дошло. О.
Дивіться, ще не багато лишилось, що така не швидесенька, швидесенька перша карта.
Якась легка дуже.
Ну.
Візьміть оце. В рюкзак собі. Візьміть швидше!
Бендік хтось хоче?
Швидше! <laughs> Швидше беріть!
<laughs>
Стоп, колючки прибрали?
А що за гам...
Це мій дід добрався, сікатором пообрізав. Я тобі ніколи, як ніколи Шопа.
На, извини, ящик Пандори.
Ти дуже смішно виглядаєш.
Извини. Разочек.
Чого?
<laughs> Не знаю. В тебе
Як так?
Так.
смажена жаба в рюкзаку і таке
І що воно мені? Що видно
Ну ти йдеш парити бабки.
обличчя.
А вона торчить, що з рюкзака виглядає, чи що?
Да.
Так, перед, перестрибнувся з Доріаном.
Лапа прям жабяча.
Богданчик, тобі кушати треба? Та йоп.
Та, у мене два горілих кокосика і маршмеллоу.
Маршмеллоу.
Excuse me for my English, marshmallow.
Все, помер. Вот і помер дід Богдан.
Від мене. Ха-ха. Не дали руку і самі тут тепер лежите.
Вмирайте.
Отак вам.
Вмирайте.
Отак вам.
Пілот, полетіли.
Так, всім гарного польоту.
<laughs> Тако, як тоді.
Все, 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 все. Я беру все.
Я собі сина зажарив, мені дало ачівочку, приготуйте двадцять страв.
Е, А де?
<laughs>
Я кокос? Я кокос?
На, твій.
Бляха, хілки. Та бля.
Та ж не...
Гриб добрий, ось о, пухлий.
Я... Він мені не вірить. Та на, з'їж, подивись.
Хто хоч... Хто хоче пухлий гриб?
Доведи.
Бля.
Я, при... я, при...
Заберіть від мене!
я, я принципово тобі запхаю цей гриб.
У мене стаміни нема.
З'їж його. Та це зараз...
Я не можу бігти.
Да... Будь ласка, будь ласка, з'їж його.
Гриб кластер?
Це
Да. Та не, ну не ви... Бачиш, не стається. Бачиш, все добре.
А ну ну, п'ять секунд зараз як бабахне. Ні, ну ладно.
Не довіряв мені.
Кальяна накурили.
Конечно.
Бля.
Ярик! Ні!
Нормально, не розбився. От туди можна вилізти, дивіться, куди я ліз, туди нормально.
На, пухлий гриб!
Куди?
Чим він йому допоможе?
Давай. Ярик.
Вона упала в самий низ!
Жива?
<laughs> Да, сто відсотків. Самий-самий низ полетіло.
Далі, далі.
О,
Далі, я далі, я поки
як добре.
А ти нормально, нормально, нормально,
Не розслаблявся, не розслаблявся.
Чого Ліна довго так не, не вмирає?
Бо я жива.
А!
А, нічого собі!
<laughs> Ми її розраховували вже.
Оце було зараз.
<laughs> Дякую.
Оце було внезапно. Це в наші плани не входило.
Я тут лізу вже. Я знайшла аптечку собі. Мені тут добре.
Пити десь гак на максимум стаміни і все.
Пацани, знайшов дорогу.
Диви, не можу, не можу. Е.
Ах, блядь, знов впала.
Ну там типа дуже, типа дуже легко.
Боже, я вже другий раз падаю майже насмерть.
Де Аліна? Де Аліна?
Я внизу знову. Жесть, мені все погано. О боже, я падаю. Я...
Не падай!
Чому, чому я жива? Я вже хочу вмерти. О, о, колючка десь.
Де ти? Якісь гаки хтось по... по... по...
Алю? Алю?
Сука. Алло?
<laughs>
Я дивлюсь, де ти є, дивлюсь, кабатки робить, і, бля, сальто.
Я впала три чи чотири рази, блін.
Чекай, як...
Дурнувата карта. Не подобається мені ця карта.
Дуже.
Там же вогонь видніється.
Нам буде простіше вмерти, і він нас просто там відродить.
Боріться до останнього.
Короче...
Чому, чому я жива? Я хочу вмерти. О, о, колючка десь.
Де ти? Якийсь гак?
Боріться до останнього.
Короче...
А червоні банани можна їсти?
Можна.
Оп.
Ого. Не можна! Ти надурила!
<laughs>
Я один, я один, я один.
А, во.
Я когось бачу. А!
А де Аліна? А де Аліна?
Я тут.
Тепло.
Я тут.
Да, ну майже, у мене десь процентів вісім.
У мене все погано. Я не знаю, куди йти. Я зівсюди падаю. Та як звідси вилізти?
Треба рука ще.
Та я вообще <laughs> я не можу. Мені треба шукати інший шлях.
Вона зверху?
Йдіть без мене. К- Киньте мене.
А чо?
І ХП нема.
Ти де?
І я не знаю, куди йти. Ой, ти не спускайся. Ти не спускайся, бо вже туман піднімається.
На, ні, ні, використай, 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 використай. Використай.
Боже, як страшно.
Та юзай, та я, я, та ні, все, все буде нормально.
Ой, це не то.
І я ще впав. Ну, нормально, пішли. Так. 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 Добре. Сюди, напевно.
Ура! Я вже думала, я там навічно.
От Ліана, от Ліана. І там отак. Нагору. Але дуже тяжко.
І дуже небезпечно.
Нормально, за мотузку вхопився.
О, тому... Ой!
Аліна упала, все.
<laughs> Я її витягнув, типу, знизу. Я їй там допоміг.
Ти старався. Ти старався, ти зробив все, що міг.
Я дуже старався. <laughs> Ой, я не можу.
Я безнадійна.
Є?
Щось не дуже.
Давайте, хлопці, я вас вірю.
Блять.
<laughs>
Давай легенько, легенько, спускайся, спустись, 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 легенько, блять. <laughs> Ми мусимо це витащити. Бляха.
От соло-геймер.
Холодненько. Фух. А чо холодно?
О, реально.
Не поняв?
А що, працює один одного тертися?
<laughs> Не поняв. А чо?
Що, що, що вона себе робить? Що вона себе робить?
А чо?
Я не можу.
Що я роблю, блядь?
Ти, короче, цей, а ну дай попробую, дай попробую. Ти, о, а, а, присядь, присядь. А ну.
Да, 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 да.
Є?
На жаль.
<laughs> Все нормально.
Йдіть грітися.
Грітися.
О, ну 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 ну. Ходи сюди, Богданчик, Богданчик.
О.
Де Богдан? Напиши йому, скажи йому щось. Подзвони до нього.
Я в нього мандарину вкрав.
<laughs>
<laughs>
Отакий фокус, Богдан, отакий фокус. Подиви, що з тим робить. Каже, я твій фокус покажу. Диви, що робить.
Все, я відігрівся так, все нормально.
Богдан губи замерзли. Він тебе візьметься.
Сюди, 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 сюди. А можна і туди, чи ні?
Це наліво треба, ні?
Е, блять, мені здається зараз.
Грітися треба. Горе, горе, грітися, горе.
Та ні, норм... нормально. Тут, тут, тут. Тут, тут, сюди, сюди.
Горе.
Чи ні?
Грійтеся вашими методами.
Все, нормально, нормально.
А я тут нормально мені.
Хорошо.
Давай, як умієш.
<laughs>
Давай.
Бо я хочу подивитися.
<laughs>
Я йду дивитися через холод.
Грій його, да!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сюди, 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 сюди.
Тут тепло, тут тепло.
Тепло.
Я з тобою грітися не буду. <laughs>
<laughs>
А тут нема куди.
Ага.
Я думаю, тут може стоять.
Чи може...
Стоїться. Ні, не стоїться.
Стій! Стій!
О, о.
Ярик.
Що тобі треба?
Ой, їй геть погано стало.
Все буде добре.
А, кинули.
Ходи, ходи зараз енергетик. Блядь, не взяв її.
Все буде добре. <laughs> Все буде добре.
<laughs>
Замерзай!
Хиляй зразу!
Вставай!
Є!
Там буквально трішки лишалось.
О!
Ви прям встигли.
Ще один сундук.
На, кушай, кушай, кушай!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Чекай, там сундук є, може там хілка є. Бегден там.
Їй погано прям конкретно.
Ми зараз її від цей. Ми зараз її відігріємо.
Не треба, не треба, не треба.
Зараз, зараз, стій, стій, тако. О, все, є.
Не знущайтесь наді мною.
Чекай, вона ще заснула трошки. Бегден, так вас однаково майже, Бегден чуть-чуть менше.
Е, в мене десь двадцять п'ять.
На, тримай на всякий випадок, на, тримай, на, тримай, на
Зараз, зараз я тобі поп'ю.
Та може не
всякий випадок.
О.
треба, я краще помру.
Не-не-не.
Тут можна стати.
Я не долажу.
Не-не.
<laughs>
Взагалі.
Та я
Материн.
Через ялинку, на ялинку вилізь.
мо...
На ялинку вилізь, на сніг.
Цей, щоб дійти.
Це що за прикол?
Що таке?
Там ялинка прозора, вона просто стрибкла.
Начебто ялинка така, дивишся на неї.
Скажи, хай вмирає, скажи, хай вмирає.
Ми, с- ми своїх кидаємо.
Все, мерла, мерла. Погнали, я цю карту ще не проходив.
Не забули, не забули.
Подивись, де вони, поможи їм.
Так, оце фурі. Угу.
Ой, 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 тут підсмаження дуб відбувається.
Стріляти.
Вони стрілять будуть, блядь.
<laughs>
Та ні, все нормально.
А дивись, там ось така скринька хороша, там може щось класне буде.
О, можна спробувати.
Пішли по неї.
Ледь-ледь, я тут, тут багується, я в текстури провалив, провалився.
Да.
А я дострибну, думаєш? Йоп твою мать.
Ой, ой, ой.
<laughs>
<laughs> Я думала, я вхопилась. О-оу, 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 погано. Блядь, хуйню зробила.
Що таке?
Рятуй мене, рятуй, витягни, витягни, витягни.
Де?
Чекай, от, от тут дуже багується, обходь так по вогню або сюди, я не знаю.
Як? Хто блядь?
Бо я, я, я ледь не вмер.
Ти ж витягни мене.
Є, нема, є, нема.
Не робота, бачиш, не робота. Робота.
Встала.
О, встало, встало.
Там мілісекунда лишалась до смерті.
Ми тебе так просто не відпустимо, будеш мучитися з нами.
Дякую.
Горю тут. Та не вмирайте.
<laughs> Я зараз знову вмру.
Та блядь.
А давай отут. Ай, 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 ай.
І сюди, і сюди, і сюди тут можна. Горю.
О, сюди.
Все?
Я вмираю майже на кожній карті, мені здається.
Те, те, два.
Ху, чекайте перед цим, перед цим. Чекайте, дайте ще раз руки помию, бо то піздець.
Ти що їси?
Хм, я млинці.
А, ну ці якісь, чую, якісь наче зуби доїдаєш вже свої.
Стій. Сфоткаю.
Я знову якийсь смішний. Я, це я дивлюся на його цей. <laughs> Опа, яке, марш... яке, яке маршмело хороше. Горе, дай маршмело, будь ласка. Яке, яке маршмело шикарне. Це таке, таке відчуття, що це мені. <laughs> Наш ти його б'єш? Ай, на що я від кільця відклеївся.
Ніхрена.
Скоростили маршмеллоу.
Він незадоволений <laughs> цим процесом.
Ладно, я його зараз вип'ю просто. Він вже йде. <clears throat> Ну а так що, горе. Заждалось тебе. <laughs>
Що ти вже?
Що ви робите зі мною?
Нічого, чекаємо.
Так, а ми, нам треба сюди, напевно, через право.
Дякую, дякую. Так. Е, так. Куди через право?
Сюди.
Сюди, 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 потім сюди, потім сюди.
А тут, а тут що ненормально?
Так потім. А ми туди не доліземо зараз.
А чо?
Ні, ну ми. Ні, сюди доліземо.
О.
О! Чуть не вмер.
А той не хоче, не вірить нам.
А я не знаю, куди ви лізете.
Зараз долізем, а він ні. Так і буде.
Стоп. Е... Стоп, ми зараз умремо.
А ви там далі куди залізете?
Давай, давай, може сюди, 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 по краю підемо, по кругу.
Поняв.
Угу. Давай.
Ого.
А так, падаєш і... О, о, обережно.
Ох, ніхуя собі.
Ні.
Зараз доліземо, а він ні.
У мене тут мене трошки
Вставай, чел, що ти лежиш?
Але ти вийшов.
Давай заново.
<laughs> Заново, бля. Ми на самому початку.
Давай до гори.
Давай. Ми лохи. Повні.
А як там лізти? А як ти вам казав?
Я на вас дивлюся.
Походу. Ні! Аліна упала. Жива? Да, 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 стою, стою, стою.
Hello. Тут теж таке.
Вода! Ану, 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 ану.
О, тут є, тут є.
Лівіше, лівіше давай, давай наліво.
Пригай, пригай, пригай.
Let's go, let's go, let's go. Без поддержки ти мене не вивіз.
Я не бачу мотор.
Цепляйся, цепляйся! десять секунд, цепляйся!
Є!
<laughs> Давай.
Цепляйся, лізь, тобі треба лізти, горе! Тобі вилізти треба ще! Баран!
Хіба вилізти треба?
Да! Ні?
Ні, здається.
А, ні.
Ні!
Добив.
Бля, я би вмер вообще.
Я вижив! Я вижив машини.
Це була найкраща.
Де мій бінго-бонго? Бінго-бонго нема.
Це була. Це була найкраща інвестиція віддати маршмелло.
Дивіться, скільки раз Аліна вмирала. Один, два, три, чотири, п'ять.
Я тільки три рази вмер, нормально.
П'ять.
Поздравляю. Це було епічно.
Дякую, дякую вам за ігри. Буду я вже закінчувати. Зустрінемося на наступній складності. Бувайте!
Всім бебе, гарного вечора. Що ти? Зігрієш трошки?